Літо тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого в Запоріжжі запам'яталося жителям тим, що в місті ввели комендантську годину. Не через бойові дії, а лише через одну людину. Людину, яку боялося все місто. Містяни були в паніці. Міліція, військові, загони самооборони, утворені з цивільних, всі шукали людину на ім'я Сергій Сергєєв, відомого також як Запорізький маніяк. Сергєєв не просто вбивав своїх жертв, а й грався з правоохоронцями, залишаючи на тілах цинічні записки та навіть аудіозаписи. Та почалося все не в Запоріжжі, а в Ялті. Сергєєв познайомився там зі студенткою з тодішнього Ленінграду Тетяною Новік. Вони разом проводили час, і вже через декілька днів, двадцять сьомого червня, він запропонував дівчині вийти за нього заміж. Отримавши, звісно ж, відмову, Сергєєв розлютився і під час спроби зґвалтування задушив дівчину і втік. Поряд з тілом він залишив записку: «Пробач, Люба, скоро я буду з тобою». Подібні записки на тілах жертв стали, так би мовити, візитівкою запорізького маньяка. З однієї з таких записок, наприклад, слідчі дізналися, що Сергєєв мав намір вбити щонайменше п'ятдесят людей. На пошуки маньяка були кинуті найкращі слідчі та оперативники. Знайомі дівчини вказали оперативникам на місце проживання хлопця. Ті негайно кинулися до орендованої квартири, але вбивці там не знайшли. Але у власниці квартири залишився його паспорт. Так слідчі дізналися ім'я Сергєєв Сергій Олександрович. І наступного дня, двадцять восьмого червня, він був оголошений у розшук. Сергій проживав у Запоріжжі зі своєю матір'ю, мав психопатичні риси характеру. Проблеми з законом у нього почалися ще до повноліття. Він навчався в Запорізькій школі-інтернаті номер два і у віці п'ятнадцяти років був відрахований звідти за хуліганство. Отримав рік колонії для неповнолітніх, а після звільнення став на облік у психоневрологічному диспансері. Працював прибиральником у кінотеатрі та фотографом у Запорізькому міськпобуткомбінаті. Постійні домашні скандали з матір'ю одного разу закінчилися тим, що вона написала на нього заяву в міліцію. Сергєєва затримали і доставили у відділок, а потім він звідти зник. Існують різні версії, чи то він втік, чи його просто відпустили. Ну, думаю, всім відомо, як у нас правоохоронці реагують на сімейні конфлікти. Ну, тобто ніяк. І ось до чого може призвести така бездіяльність. На наступний день після вбивства Тетяни Новік Сергєєв вже був у Запоріжжі. Він розумів, що його оголосили в розшук і що йому треба тікати. Але для втечі потрібні гроші.
двадцять дев'ятого червня Сергій увірвався в приймальне відділення Запорізького міськпобуткомбінату, в якому працював фотографом, і по звірячому ножем зарізав жінку, яка там працювала. На той момент більше нікого в приймальному відділенні не було. Та головною ціллю тут було не так вбивство, як пограбування. Він вкрав декілька хутряних шапок, які вироблялися на комбінаті, та золоті прикраси жертви. Додому йому повертатися було не можна. Знімати квартиру теж не варіант. По-перше, він залишив свій паспорт у ялтинській квартирі, а по-друге, його фотографіями з написами «Увага, розшук» були завішані всі стовби в Запоріжжі. Тож він спробував сховатися у своєї колишньої дівчини Наталії. Того ж дня після вбивства з пограбуванням він прийшов до неї додому. Але виявилося, що колишня вже знайшла нового хлопця, якого Сергєєв і застав у її квартирі. Розлючений він вихопив ножа і наніс тяжкі ножові поранення як своїй колишній дівчині, так і її новому хлопцю Олегу, та втік. На щастя, їм обом вдалося вижити. Маніяк зрозумів, що йому потрібно тікати зі свого рідного міста. Крім того, він гостро потребував грошей. Сергєєв поїхав до сусідньої Дніпропетровської області, де з ножем напав на завідувачку ферми в Синельниковському районі. З колгоспної каси він вкрав шістсот п'ятдесят рублів і зник в невідомому напрямку. Як з'ясувалося згодом, він переховувався у навколишніх степах і селах. Деякий час відчайдушний хлопець ховався в степу та в селах, накопичуючи свою звірину ненависть до людей. Так писала про Сергєєва тогочасна запорізька преса. З преси також стало відомо, що він писав листи своїм рідним, в яких розповідав про вбивство дівчини в Ялті та погрожував розправою своїй бабусі та сестрі. Згодом дійшло до того, що розповідь про всі свої злочини він записав на аудіокасету і вкинув її у випадкову поштову скриньку в Дніпропетровській області. Після декількох днів переховувань у степах Сергєєв вирішив повернутися у Запоріжжя. Може, думав, що там уже все заспокоїлось, а можливо, йому просто нікуди було податися. Повернувшись до Запоріжжя, він здійснив серію по-справжньому кривавих злочинів. Спершу Сергєєв вирішив пограбувати квартиру на вулиці Парамонова. Він увірвався в приміщення, в якому була дев'ятирічна дівчинка Олена, і наніс їй тяжкі ножові поранення. Всі його жертви, окрім першої, до цього випадку залишалися живими і, схоже, не випадково. Тому що на тілі дев'ятирічної дівчинки він залишив записку зі словами «Лена хотіла стати художницею».
Перша жертва, яка гідна померти. Принаймні він думав, що вона померла. Насправді ж дівчинка дивом вижила і навіть змогла викликати собі швидку. Напад Сергєєва на дитину ще більше посилив напругу, яка запанувала в Запоріжжі з моменту появи зухвалого вбивці. Про маньяка говорили всі, і його постать миттєво обросла найнеймовірнішими чутками. Народний поголос називав Сергєєва ґвалтівником і оточував величезною кількістю жертв, зараховував до воїнів-афганців і вкладав в його цинічні записки найнеймовірніший сенс. Пише у своїй статті Роман Акбаш. Наступного дня на одній з вулиць маньяка впізнали люди і викликали міліцію. Ховаючись від переслідування, він вломився в ще одну квартиру, цього разу на вулиці Горького, де проживала вісімдесятичотирирічна жінка. Сергєєв спочатку сховався у шафі, а потім за допомогою ножа вбив літню жінку. Біля тіла він залишив записку: «Люди мруть як мухи. А хто за це відповість?» Цю записку він доповнив списком своїх злочинів під заголовком «Карта руху моїх сил». Через два дні він напав на двох підлітків, які купалися в ставку біля села Юр'ївка. На щастя, обидва хлопці залишились живі. Там же було виявлено ще одну записку з такими словами: «І знову вбивство. Хто буде новою жертвою, сьомою? Сергєєв. Вбивати щодня буду дітей». Судові психіатри, проаналізувавши його записки, прийшли до висновку, що Сергєєв маніакально бажав слави. На це вказують, зокрема, його вихваляння вбивствами у листах до рідних та список всіх його злочинів, який він залишив біля тіла вісімдесятичотирирічної жінки. Як з'ясувалося згодом зі свідчень Сергєєва, він відчував справжнє блаженство, коли йшов вулицями Запоріжжя і бачив свої фотографії, розклеєні по всіх стовбах та дошках оголошень. В його хворій уяві це була справжня слава. Тому затримання цього маніяка стало першочерговим завданням не тільки для правоохоронців. У пошуках були задіяні всі – військові, пожежники і навіть цивільні, які організовувалися у спеціальні групи для пошуку цього маніяка. На допомогу правоохоронним органам прийшли тисячі й тисячі запоріжців. У п'ятсот вісімдесяти семи селах було створено спеціальні групи добровольців.
Промислові підприємства виділили сотні людей для прочісування місцевості, згадував пізніше тодішній начальник обласного У В С полковник Тищенко. Місто було поділене на квадрати. У кожному квадраті знаходилися люди, готові будь-якої миті виїхати для перевірки інформації про місце перебування Сергєєва. Всі поля і посадки навколо міста прочісувалися міліцією. Операцією з пошуку тоді керував Олександр Поляк, майбутній мер міста. І все це дало результат. сімнадцятого липня цивільні групи пошуківців помітили вбивцю біля траси Запоріжжя-Донецьк. На місце прибула група захоплення, яка почала прочісувати місцевість. І наздогнали Сергєєва неподалік від села Кринички. Та просто так здаватися він не збирався. Сергєєв вихопив ножа і намагався відбитися ним від правоохоронців, але швидко передумав, коли в ноги йому було випущено дві кулі. Тоді в Совєтському Союзі ще була смертна кара, і Сергєєв прекрасно розумів, що на нього чекає. Тому в суді він намагався, як то кажуть, з'їхати на дурку, тобто змусити суд визнати його психічно хворим. Для цього навіть вбив свого співкамерника. Однак це не стало вагомим аргументом, і суд призначив йому вищу міру покарання. двадцять п'ятого серпня вісімдесят восьмого запорізького маньяка розстріляли.